Вас вітає видавництво «Вільний вітер», я Андрій, а це наш новий робочий зошит для дошкільнят «Цікава математика». Формат зошиту А4, він досить великий і комфортний. Зошит має 100 робочих сторінок. А що цікаво, за потреби ви можете роздрукувати будь-яку сторінку робочого зошита на принтері. Для цього скануйте QR-код, переходьте на сайт, вибирайте потрібну вам сторіночку і друкуйте. Загальна мета зошиту – дати дітям дошкільного віку знання з елементарної математики, зацікавити малечу математикою і підтримати імпульс пізнання світу через математичні відкриття. В робочому зошиті пропонується друкування цифр від 0 до 9 в їх стандартному і нестандартному положенні. Засвоїти прямий та обернений рахунок, дізнатися про суміжні, парні і непарні числа. Дитина оволодіє розумінням складу числа, навчиться віднімати і додавати предметні та числові.